Божій хаті, новинку просить нас немовлятка, його дитина нині стала, в небі зірка засіяла.
Ополонила гори й доли, ліси, далекі й простори, новину нині сповістила, Марія сина породила.
І світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
З молока тече дорога, де безліч сіл, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу до кожної оселі. А звідки, з якого роду?
З українського народу.
Красний є, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про народження дитини?
Як ангели заспівали, ми всі разом про це знали.
Для Ісуса дари взяли і до вертепу поспішали.
І я вас бачив, любі діти, ви мішались навколо квіти.
І тебе, диван Євген, ти один з ангелів правив.
Ми тебе над хмарами зустріли, поміж тими, що ясніли.
Так, і я вас бачив. Ви... Так, і я вас бачив поміж е, тими, що ясніли. Та сюди я завітав, бо Ісус так наказав. Хай один із вас, ангели, злине над українські села, щоб його могли узріти милі українські діти.
Всім розструнко повставати, Ірод цар іде до хати.
Що за диво нині з вами? Я є цар над царями, я паную в стороні, ви всі належите мені.
Царю, каже, що новина породила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Зараз же мерщій покличу із сходу мудреців.
Мудреці, вас цар взиває.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитися Божий син, Спаситель світу. І побачив я зорю і вирішив дари з собою взяти, щоб Ісуса привітати.
Я цар індійського народу, де мій народ блукає по лісах і морях, шукаючи собі інших богів. Але мені ангел сповістив, що Христос се народив. Я дари з собою взяв, щоб Ісусові прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюся нічого з роду. Мій народ по морях гуляє і Бога в серці величає, а на Сході зоря засіяла і дорогу мені вказала. І я з собою дари взяв, і пішов Ісуса і прийняв.
Один я цар тут, володар цього краю, царя дитятка я не знаю і знати не бажаю. Воїни вірні, станьте переді мною.
Ми на поклик твій прибули, до бою готові.
Ідіть до Вифлеєму міста, там воїнів двісті, хто не вийде всюди волу, без дозволу, кожен хлопчик до вхід, нехай загине так зробіть, а хто буде боронити, то йому не жити.
Твій наказ святий для нас, сповнимо його враз.
І мале дитя в скині мусите знайти ще нині, бо інакше вам всім смерть.
Військо Ірода нещадно всіх дітей вбивало, а Марія з Сином Божим із міста втікає.